Чергова аварія на каналізаційному колекторі трапилася в ніч на шосте травня. Цього разу найбільше постраждали мешканці вулиць Шота Руставелі та Комінтерну.
И вот такой бардак творится два-три раза в год, через двор несет эту нечистоту, эту гадость и заполняет все.
Люди розповідають, фекальний фонтан бив з-під землі на два-три метри. Брудний смердючий потік пролився нижче, до гаражів. Нечистоти затопили територію садиб, городи, подвір'я, знищено людське майно та рослини, висаджені на городах.
Говорят, потом будем договариваться. Но я, ни я, ни соседи, потому что все категорично против, чтобы этот бардак уже прекратить, коллектор убрать.
Як розповіли працівники міськводоканалу, наразі каналізаційні стоки направлені по резервному колектору, який також дихає на ладан. Якщо найближчим часом наслідки аварії не будуть ліквідовані і колектор не вдасться знову ввести в дію, можливо, доведеться припинити водопостачання міста. На місці події працюють працівники екологічної інспекції. Вони встановлюють розміри шкоди, яка вчинена довкіллю через фекальну повінь, але місцеві мешканці ні на що не сподіваються.
В прошлом году у соседа он прорвало выше вот здесь. Прорвало тоже коллектор. Несло у нас сюда, все опять же все несло, смывало. Ну, ему при яму загорнули, а дед до сих пор за восемьдесят, а он носит землю ведрами, засыпает огород. Ну, естественно, что на огороде было все пропало, и толку уже нет, не растет ничего.
Ремонтні роботи необхідно проводити прямо на території людських помешкань. Люди не дозволяють цього робити, адже зруйноване хазяйство потім доведеться відновлювати самотужки.
Я подписал, что не согласен, я не даю разрешения на то, чтобы долбали весь двор, перекопали. Сосед, вот, дом тоже, тоже не дает, чтобы от него заехали. Ну, прям перед домом выроют опять.
Городяни залишаються сам на сам зі збитками та фекальним сморідом. З острахом чекають, а раптом іншим разом діра опиниться під хатою, де живуть люди.
Если бы это днем произошло, так детки бегали. Что было бы с детьми? Или даже со взрослыми, если бы там стояли.